Вушка, прислухайтесь, очки, придивляйтесь, носик глибше дихай, ротик посміхнись, спинки розправляйтесь, ручки піднімайтесь. Нумо до роботи, дружно всі взялись. Вітаю, дітки! А ми з вами теж швиденько візьмемося до роботи і допоможемо діткам знайти відмінність в малюночках. Увага на екран! Скажіть, будь ласка, кого ви тут бачите? Так, це веселий клоун. Ну, ми швидесенько пробіжимося оченятами по верхньому малюночку і по нижньому малюночку. І скажемо, а чим же вони відрізняються? Поїхали? На верхньому малюночку у клоуна на квіточці хто? Так, жучок. А на нижньому малюночку метелик. На верхньому малюночку над ручкою лівою клоуна так, немає кульки, а на нижньому малюночку розумнички фіолетового кольору кулька. На верхньому малюночку над правою ручкою теж що кульки немає, а от на нижньому вже є жовто-червона кулька. І остання відмінність, уважно, уважно роздивіться клоуна, я вам трішечки підкажу. Зверніть, будь ласка, увагу на його штанці. Так, помітили. На верхньому малюночку гудзик фіолетового кольору, а на нижньому, так, чорно-коричневого. Ой, а це в нас хто влігся такий маленький, це гусеничка. Ну що ж, роздивляємося швиденько верхній малюночок і нижній малюночок. І підказуємо мені, що на першому малюночку, на верхньому, на листочку хто? Так, жучок. А на нижньому малюночку жучка немає. Так, далі дивимося, ще яка відмінність. Молодці! На верхньому малюночку носик, так, чорного кольору, а на нижньому жовтого кольору. А далі тепер дивимося на гілочку. І що ми бачимо? Порахуємо листочки уважно. Так, на верхньому малюночку листочків п'ять, так? А от на нижньому з'явився ось ще один листочок, і їх стало вже шість. І остання відмінність. Так, молодці, на верхньому малюночку у яблучка немає ось такого чорненького пиптика, так? А на нижньому малюночку він з'явився. Розумнички мої, і остання е, картиночка. Дивимося, хто тут? Так, дівчинка. Що робить? Поливає квіточку.
Бачите, яка розумничка дівчинка, так? Давайте ж подивимося, а які тут відмінності? Так, на першому, на верхньому малюночку сонечка немає, молодці, а на нижньому світить яскраво сонечко, так? На верхньому малюночку, ну дивимося на волосечко, на капелюшок уважно. Молодці, є стрічечка у волосечку, а на нижньому малюночку її так немає. Далі дивимося уважно, уважно. Молодці! На верхньому малюночку квіточка помаранчевого кольору, а на нижньому? Так, а на нижньому у нас рожевого кольору. І останнє дивимося, так, дійсно, на першому, на верхньому малюночку у нас коник-стрибунець дивиться, як дівчинка поливає квіточки, так? А на нижньому, так, коника немає. Так, а ну скажіть мені, будь ласка, а що робила дівчинка? Так, поливала квіточку. А чим вона поливала квіточку? Так, лієчкою з водичкою. А скажіть мені, будь ласка, а де ми можемо в природі зустріти водичку? Угу, у озері, у морі, в океані. Так, зараз взимку сніжок, це теж водичка. А ще ми можемо зустріти водичку у, так, у краплиночках дощу. А ще у краплиночках дощу ми можемо зустріти букву та звук. Молодці, Д. І сьогодні ми і будемо її вивчати. І пограємо в гру, яка називається «Краплинки та хмаринка». Ось подивіться, будь ласка, яка хмаринка надута, так, уже, певно, багато-багато назбиралося водички. І їй треба цю водичку вже випустити на земельку. От ми з вами і допоможемо це зробити. Увага на екран, роздивляємося дуже і дуже уважно. А хто ж живе у краплиночках водички? Нам необхідно з вами визначити, в яких словах є звук «Д», а в яких словах його немає. Ну що ж, починаємо. Це хто? Так, це ведмідь. Тут є звук «Д» чи немає? Молодці, є. Це в нас, так, дерево. І є тут чи немає звук «Д»? Є, розумнички. А це в нас що? Конструктор. Так, є, то чуємо звук «Д». Ні, не чуємо, тому цієї краплиночки не буде. Далі це в нас хто? Так, дівчинка. А в слові дівчинка, так, звісно, є звук «Д».
Це у нас хто такий веселий? Сніговичок. Ми тут промовляємо звук Д. А вже ж ні, немає звука Д. Це в нас, так, помідор. Є тут звук Д? Так, звісно, є, розумнички. А це в нас що? Так, це шоколад. І в ньому теж є звук Д. А це хто такий? Хлопчик, звісно. Є звук Д? Ні, немає звука Д. Це в нас хто такий санітар лісу? Так, це дятел. Чуємо звук Д? Звісно, чуємо. А це хто такі красиві? Так, це лебеді. А тут ми що? Теж чуємо звук Д. А ми знаємо, що звук Д на письмі позначається буковкою Д. Ось подивіться на неї, будь ласка, уважно. Наша буковка Д. Дятел, долоня, дерево, дідусь. А тепер давайте поглянемо, а на що ж схожа наша буква Д? Так, вона дуже схожа на будиночок, так? На дах будиночка схожа, а також на трактор. А це в нас що? А це вуса, так, дідусь з вусами теж дуже схожий, такий кумедний на буковку Д. А це в нас, так, двері. І двері ось саме цієї форми теж дуже схожі на буковку Д. А далі я пропоную вам зробити звуковий аналіз слова лебеді. Але спочатку ми викладемо це слово із букв. Увага на екран. Давайте промовимо з вами чітко слово лебеді. Так, який ми чуємо перший звук? Так, Л і буква Л. Далі який ми чуємо звук? Так, Е, буква Е. Далі лебеді. Так, звук Б. І буковка ось з'явилася Б. Після неї поспішає буква. Так, знову буква Е. Далі лебеді. Так, ми чуємо звук Д, а буква Д. І остання буковка у нас, так, звук І, а буковка теж І. Лебеді. Розумнички мої. Ну що ж, робимо звуковий аналіз.
Буква Л, звук, так, твердий, приголосний. Далі буква Е, звук, молодці, голосний. Наступна буква Б, звук, твердий, приголосний. Буква Е, звук голосний. Далі буква Д, а звук ми казали, молодці, Д, Д. Який він у нас? Пом'якшений приголосний, а тому що після нього стоїть буква і звук І. Так, і вона в нас, цей звук у нас який? Голосний, розумнички мої. А скажіть мені, будь ласка, скільки в цьому слові у нас голосних звуків? Так, три, давайте їх назвемо. Е, Е, І. Отже, в слові лебеді скільки в нас складів? Теж три. Давайте їх назвемо. Ле, Б, Ді. А який у нас тут звук наголошений? Добавляємо коротеньке слово «це». Це лебеді. Так, наголошений звук Е в першому складі. Розумнички. А тепер давайте з вами трішки почитаємо. І ой, знову пішов дощик, так, але це вже дощик зі складами. Починаємо разом з мудрою совою. Ад, од, уд, ід, ід, ед. Ой, погляньте, а після дощику, як все зазеленіло, і навіть квіточки виросли, а на дереві з'явилися, так, склади. Читаємо їх. Да, до, ду, ді, ди, де. Дра, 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 драбина. Дре, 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 дрель. Дра, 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 дракон. Дро, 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 дрова. Дру, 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 друзі. Ну і почитаємо слова вже за допомогою підказочок, картиночок. Починаємо. Це в нас читаємо дим. Так, ось дим. Де з труби, так? Наступне слово сад. Дивіться, який красивий сад. І третє слово дім. Дім. Наступна картинка. Це в нас цифра. Так, читаємо. Два. А це в нас читаємо хто? Дід. А це як називається дерево, читаємо. Я вам підкажу, остання буковка Б. Ми її ще не вчили.
Дуб. Розумнички. Далі. Лід. Це в нас душ. І останнє солоденьке у нас що? Мед. Молодці. Читаємо довгі слова. Долина, думати, давали, дерево, дивани. Розумнички, а тепер пригадаємо, а які ж в нас є імена, що починаються зі звука і букви Д. Дана, Даша, Денис, Дмитро, Данило. Молодці мої дорогенькі! Я вам дякую за те, що працювали сьогодні зі мною. Ви, як завжди, були молодці. А ще ви в мене допитливі, добрі. Бажаю вам хорошого настрою, веселого дня. До наступного заняття. До побачення!